Друзі, у нас є термінова та дуже важлива новина, яка стосується України та Трампа. Ось так неочікувано, да, що щось, що стосується Трампа, може бути позитивним для України, а саме так. І ми зараз переходимо до справи. Я розкажу все детально та по порядку, а ви тим часом, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, тому що тут у нас на каналі є термінові, важливі, актуальні новини під дуже цікавим, до речі, кутом. Отже, давайте до справи. Справа у нас в чому полягає? <clears throat> Група сенаторів від республіканської партії сьогодні обговорили з Трампом його пропозицію надавати фінансування Україні у вигляді кредиту. Насправді, коли Трамп щось говорить, це завжди потрібно ретельно аналізувати. У нас вже в українському інформпросторі це також рознесли, що Трамп щось там вимагає кредитів. Насправді, що там, якщо проаналізувати? А, та детально розібрати першу фразу, яка була сказана ним в Південній Кароліні, то там мова йшлася про позики, які можуть повертатися лише частково. Він не говорив про кредити, він говорив про позики, які можуть повертатися лише частково. Тобто він говорив про те, що насправді по суті співпадає з тим, що в американській практиці називається ленд-лізом. Схематично принцип закону про ленд-ліз виглядає так, щоб у вас сформувався якийсь там певний образ, як це виглядає, як це було насправді задумано, як це насправді є. Що таке закон про ленд-ліз? Тобто, коли в сусіда в того горить хата, ти йому даєш шланг з водою, кажеш, на ось тобі шланг, загаси пожежу, а потім шланг повернеш, ну, навіть якщо він залишиться цілим. Ось це і є те, що, по суті, називається позика або оренда. Да? Тобто оренда – це то ти шланг цей даєш в оренду. От. І за цим законом, там в ньому повністю це прописано, що саме і коли потрібно повертати. А, а там прописано, що техніка підбита на полі бою не повертається, а також не повертаються і гроші за неї. Ось що таке, по суті, є ленд-ліз. А далі цю подію а, аналізує та коментує Роман Безсмертний, а, історик, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, України в Білорусі дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого року. В своєму інтерв'ю він звинуватив адміністрацію Джо Байдена в злочинній недбалості та бездіяльності, яка спричинила те, що закон про ленд-ліз, а, як він висловився, почив у бозі.
Цей закон, який повністю називався «Закон про допомогу Україні для захисту демократії», був унікальною та зразковою можливістю для надання Україні всіх видів озброєнь, коштів, гуманітарної допомоги та всього необхідного для перемоги. Але замість того, щоб почати сучасну, постачати а, сучасну нову зброю без обмежень по номенклатурі, по закону про ленд-ліз, була видумана інша схема, за якою збирали по всьому світу застарілу техніку та боєприпаси. Навіть якщо а, згадати отих нещасних тридцять Абрамсів, які, яких передали Україні, а, лише, і, і, то, і, і то лише завдяки величезному тиску на а, Байдена республіканцями, то це також були застарілі танки, модифікація їх була застаріла, і з них навіть була дещо знято там з обладнання. Ось так от. А далі я зацитую Романа, він каже: якби мене запитали, хто в цій ситуації несе на собі найбільший гріх та винен в провисанні та в провалі із запуском ленд-лізу, то я би відповів, що вся провина повністю полягає на адміністрації Байдена, бо а, вони були нездатні організувати запуск ленд-лізу. Ось так заявляє Роман Безсмертний. А я від себе ще додам, що я би трішечки по-іншому це сформулював. Я би назвав це не нездатністю та не недбалістю, а злочинною, навмисною протидією адміністрації Байдена. Тому що я бачу цілий комплекс дій, направлених на перешкоджання запуску ленд-лізу, і просто не вірю, що це може бути якось випадково. Отже, стає очевидним те, що Трамп витягує цю тему як одну з ключових тем своєї передвиборчої кампанії. І тепер вже можна починати очікувати, коли ж розірветься політична бомба під демократичними сраками, коли Трамп звинуватить Білий дім за невиконання американського закону, в якому була виражена воля американського народу, яка була підтримана обома палатами та обома партіями з безпрецедентною підтримкою на всіх рівнях. Цей epic fail ризикує стати ще більш важким, ніж фатальна втеча з Афганістану, яку влаштував Байден. Але що стосується України, то це є дуже обнадійливою новиною.
Дослівно заява Трампа звучить так: надавати допомогу Україні у вигляді позик потрібно на найбільш вигідних умовах, а вимагати повернення тільки у випадку, якщо країна розбагатіє або змінить політичний курс. Дослівно цитуємо Трампа. Отже, давайте зробимо висновки. Якщо Трампу вдасться витягти з могили закон про ленд-ліз та відновити його, то так само із могили українці можуть витягти і надію на перемогу в цій війні. А з попередніх заяв а, та дій Трампа на його посту президента ми можемо дуже добре бачити, що якщо він щось обіцяв або за щось він брався, то він це доводив до кінця. Ось такі обнадійливі новини, які мене прям надихають, що є прям надія на принципово поліпшення ситуації в нашій війні, в якій на даний момент за дії адміністрації Байдена цих надій не було видно. А на сьогодні все. Всім пока.